Сьогодні у нас на обзорі один із найдешевших китайських мотоциклів вартістю менше ніж $1000. Погнали! Почнемо ми, напевно, з серця цього звіра, це його мотор. Мотор тут схожий дуже на такий же, як стоїть на Ліфані 150. По тягі він даже бодріше, ніж на самому Ліфані. Він трохи різвіше, але по максимальній швидкості він трохи повільніше. Напевно, із-за того, що тут стоять трохи менші зірки. Та й ланцюг сам теж доволі слабкий, тому що з моєю їздою я його підтягую кожні 80-90 кілометрів. Ну, це звичайний цепок, просто металевий, безсальниковий. Зірки тут стоять 38, 14. Не знаю, хоч і зірки стоять вроді і на швидкість, але він сотку навіть не їде. Я заміряв по GPS, він їде тільки 93 км за годину. Щодо мотору, за 2000 км він не вскривався, на мотор не жалуюсь. Посторонніх звуків немає, заводиться прекрасно. Карб ще трохи не настроєний, тому є провали. А так зробив без ніяких шумів. Працює відмінно. Щодо світла, стокове світло тут дуже погане, тому я встановив ще такі дві доп фари. Під'єднав їх напряму просто до акумулятора, тому вони роблять навіть з вимкненим живленням. Ось синій та білий. Світять вони в рази краще, ніж звичайне стокове світло, тому що світло стокове просто дуже погане. Ще ми міняли три привода спідометра, тому що постійно на них слизує зуб'я, і вони не передають просто швидкість по тросику. І ще міняли якраз самий тросик, тому що його просто зверху він відгнив і його просто намотало ось сюди на вал, який крутить тросик. Вилка тут звичайна, не перевернутого типу, має такі захисні гофри. Досить м'яка, але, звичайно, по лісу все одно буде тверда, тому що це звичайний дорожній мотоцикл, це ніякий не ендуро. Ну, не знаю, я їжджу і по селу, і по дорогам, мені нормально. Може, тому що я ще не такий важкий, і для моєї ваги цієї підвіски хватає.
Щодо баку, бак тут на цілих 16 літрів, але при його витраті палива літрів 4, я думаю, що це навіть дуже забагато, тому що але при його витраті палива літрів 4, я рахую, що це дуже забагато для нього, тому що бак дуже великий, виглядає дуже громоздко. Щодо передніх гальмів, тут стоїть двохпоршневий супорт. Тормозять вони досить непогано, але хотілося б, звичайно, покраще. Для одної людини цілком вистачає, але коли їдеш з пасажиром, їх уже не вистачає. Приходиться тормозити ще задніми гальмами. Щодо пластику, заднє крило досить гнучке. Витримає, я думаю, пару падінь, якщо не сильно падати, звісно. Переднє крило жорстке, ну, тому що це дорожник, воно, звісно, воно буде жорстке. Має невелику гнучкість, але на ньому не поендуриш. Все-таки це дорожник. Щодо задніх гальмів, вони звичайні, барабанні, як і на більшості дешевих мотоциклів. Гальмують непогано, для одної людини досить непогано. Резина навіть з заводу досить непогана, гребе як треба, зацеп гарний. Ззаді трошки вже підтерлась, але все одно гребе ще. Так що поки що нормально. Щодо падінь, падав я на ньому 3-4 рази. Більше не падав, а залажував його набік. Щодо ручок, ну ця ціла права. Ліва пару разів згиналась, я її просто брав руками назад вигинав. Вона вон трохи ще крива. Щодо руля, руль цілий. О, як ви можете бачити. Ось такий огляд у нас був цього мотоцикла. Всім пока.